У нас дійсно така досить дивна сьогодні розмова. Тому що від підсумків сьогоднішньої е, зустрічі в мінську так чи інакше залежить те, чи втягнеться наша країна, а з нею Європа, У велику війну з поки що незрозумілими. Татрами бойових дій кількістю жертв і зруйнувань. Тому що це не буде тільки українське війна, звичайно. Вона буде по периметру всіх кордонів Російської Федерації з європейськими країнами, або зараз цей конфлікт зупиниться. Тому що російського політичного керівництва немає економічних вже сил на підтримання війни і стандартів існування країни водночас. В будь-якому разі. Яким би не був позитивний висновок того, що відбувається сьогодні, якщо це буде позитивний висновок, ми можемо максимум чого досягти. Це лінії припинення вогню. Українські публіцисти, я теж серед них. Нерідко порівнюють те, що відбувається в українсько-російському протистоянні і з тим, що відбувалося між Ізраїлем тарабським світом. Ну от ми прийшли до певного моменту з того, як ці асоціації спрацюють. Тому що насправді те, що ми сьогодні бачили всі ці місяці, починаючи з 1 грудня 2013 року, це звичайна війна за незалежність. Через яку кожен європейський народ проходить. Спочатку проти маріонеткової адміністрації. Потім проти її господарів. І ми маємо усвідомити просту річ, що цим господарям щоб вони не вигадували. Російська мова, Крим, русський мір. Захист вітчизників. Бандерівці. Це все. Я шукаю інтелігентне слово. Прикриває справжню мету. Арабські країни ж також говорили, що вони хочуть арабську державу. Або державу двох народів. А хочуть повернення біженців, мільйон. Мільйон слів в цій політичній програмі досі є. Але головна ідея про на близькому сході у тих, хто бореться з Ізраїлем. Він має перестати існувати. Ну, скинути євреїв в море, якщо це сказати, чітко. те, що тут відбувається, теж можна висловити одним гаслом: Україна це Росія. Це території, які були обманом видягнути у захода. І заходом у Росії. Перепрошую. І мають повернутися до своєї справжньої батьківщини. Має закінчитися окупація американцями і бандерівцями. А ті, хто не розуміють, оці росіяни, які вважають себе українцями, обдурені ідіоти, так вони зрозуміють, коли з'явиться перший російський танк. Ви бачили популярний на ютюбі ролик де стоїть професор в університеті, вишиванці, щось говорить про Україну. Студенти слухають теж вишиванках. і тут з'являється на вулиці російський танк, і всі біжуть біжу цілувати лафет. І професор також перестає говорити вигаданою мовою і на хорошому руському язикі привітують освободителя. Я вас хочу переконати, що ці люди насправді так. Володимир Путін насправді так думає. 85% росіян насправді так думають. Це факт нашого такого сусідства. І це теж не новина в історії. Я виходжу з того, що ми маємо робити в ситуації, коли припинення вогню дійсно буде досягнуто. Ми маємо виходити з двох, як на мене, парадигм. Парадигма перша. Нормальний політичний, соціальний і економічний розвиток України почнеться тільки після повного краху агресивних планів Російської Федерації. Парадигма друга. Нам потрібно розвивати країну, не очікуючи цього неминучого краху. Ну це просто, тому що якби Ізраїль чекав краху арабського світу, який ми зараз спостерігаємо, його б вже не було. Так що нам потрібно будувати чітку державу із сильною армією, ефективними спецслужбами, розгалуженою системою власної інформації. Серйозною мовною політикою, яка має захистити нас від агресивного пропагандистського простору східного сусіда, ринковими реформами, змінами у структурі економіці, дешевою робочою силою, принаймні на першому етапі. Серйозною наполегливою роботою для того, щоб побудувати безпечну і комфортну державу. З іншого боку, ми маємо усвідомлювати те, що ізраїльцяни усвідомлювали. Країна, яка знаходиться на наших східних кордонах, загине. Хочуть цього американці і європейці? Не хочуть. Будуть вони послабляти санкції, будуть вони обережною по відношенню до путінського режиму. Ця влада клептоманів все зробить за них, як зробив Янукович тут. Ми насправді з вами свідки другого етапу розкладу радянського союзу. І третього етапу розпаду російської імперії, якщо брати події з 1917 року, і в найближчі роки все закінчиться страшним чином, і знову таки, якщо ми до того моменту не зможемо захиститися від наслідків цього краху, масштаби якого важко передбачити зараз. Це зачепить нас так, що ніякі наші реформи нам не допоможуть. Ми маємо бути на кораблі тих, хто буде спостерігати за крахом, а не на кораблі разом із потопаючими. Це головна умова українського виживання, і не дай нам Боже сприймати той світ, який буде тонути як свій. Тому що цей утопленик потягне нас за собою на дно. І ми звідти вже не викладемо. Ось це, якщо говорити загалом, що сьогодні відбувається. І що відбуватиметься. Найближчим часом. Майдан насправді. Це був не кінець, а початок. Це перший історичний шанс. Українського народу як політичної нації насамперед а не як етнічного проєкту побудувати європейську цивілізовану демократичну державу для всіх громадян, вважати, що цей процес закінчився 22 лютого 2014 року дезертирством Януковича, було б величезною помилкою. Я відразу хочу сказати, цей шанс може бути не використаним, якщо ми будемо вважати, що цей був кінець, Ось тільки зараз, коли ми сам на сам з власної історичної доли, немає Януковича, немає фактично отого індустріального регіону, який був найважливіший, я б сказав, забороною будь-яких і реформ би так так більшовиками побудований, щоб України не було. Він знищений Путіна зараз. Немає Росії, вона по той бік. Вона більше не частина нашої цивілізації, а вороги. Ось зараз ми подивимося, чи здатна ця нова українська політична нація використати шанс на державність чи не здатна? Це питання, на яке я хотів би дати позитивну відповідь. Але тільки час покаже, наскільки ми готові до таких випробувань. І наскільки ця держава буде побудована на тих цінностях, заради яких люди походяли на майдан? Не помирали ми. до Дякую. італій. Дякую. Я передаю слово.